Я вас вітаю, мене звати Оля, я рада вас бачити. І сьогодні моя нарешті літня добірка, вже майже всі зняла, літо добігло середини, у нас літо лише почалося, в Україні вже всі стомилися від літа, а я вам <laughs> лише зараз пропоную свою літню добірку. Давайте почнемо. З чого почнемо? Давайте з цікавого почнемо, хоча це і від Левант в мене. Це Les Soeurs de Noe і Citrus Poetry. Це парфум, який я то хочу, то не хочу. Це парфум, який, мабуть, таки сподобається майже всім. У мене буде сьогодні два парфуми про грейпфрут і сицилійський червоний апельсин. І ось це якраз дуже гарна, неймовірно гарна інтерпретація цих фруктів. Це соковито, це яскраво, це смачно і це освіжаюче. Що мені не подобається, чому я певний час, в певний момент зупиняюся від покупки флакону, тому що він засолоджується. Я не люблю оці цитруси такі оманливі, які спочатку дарять тобі такий ковток свіжості, яскравості, соковитості, а потім перетворилися в льодяник. Тобто, якщо я вже хочу льодяник, я його хочу спочатку відчувати. Якщо я шукаю свіжості, я не хочу, щоб потім ця свіжість перетворилася на льодяник. І ось в цьому парфумі є оцей такий несподіваний для мене особисто неприємний сюрприз, коли свіжість перетворюється в цукеркову льодяниковість цитрусову. Тому я однозначно раджу вам познайомитися з цим парфумом, але не раджу вам брати на осліп або після першого такого поверхневого знайомства, тому що починається це дійсно гарними, такими іскристими, соковитими, насиченими цитрусами, саме от грейпфрут і червоний апельсин, а потім це все перетвориться в такий льодяник, тому так. А от в мене ще досі в бажанках, я таки його куплю. Я кожен раз, коли я про нього розповідаю, кажу, що я таки його куплю, так і куплю. Це Arancia Rossa від Laboratorio Olfattivo. Це найкраще, як на мене, парфум з їх оцієї цитрусової лінійки, де скільки там, 4 парфуми, там в них мандарин бергамот, Arancia Rossa, червоний апельсин, тобто і мандарин. І ось Arancia Rossa, він найсоковитіший, найяскравіший. І він, як про себе заявляє спочатку, так, в принципі, і звучить.
Він абсолютно літній, асоціюється з морським Середземномор'я, з побережжям Середземномор'я, де ви сидите в цьому приморському барі якомусь, і вам подають фреш або коктейль на основі фрешу з червоного апельсину і грейпфруту. Червоний апельсин часто також має в собі солодинку. Чому я кажу, що тут грейпфрут я відчуваю, хоча, здається, там в піраміді немає грейпфруту. Але тут чітко я відчуваю гірчинку, таку насичену, впевнену гірчинку грейпфруту. І це наче фреш прямо з м'якоті. Ви проп'єте оцей червоний такий, червоного кольору цей сік, гірчинка освіжаюча цього грейпфруту або червоного апельсину. Це також дуже насичено, соковито, яскраво. Ну, от пряма асоціація з таким спекотним днем, коли ви насолоджуєтеся таким гіркуватим, освіжаючим, холодним фрешем. Далі. Про холодні давайте парфуми, абсолютно літні для мене. Це Zoologist Dragonfly, тобто бабка, стрікоза. І <clears throat> у мене старий випуск. Це парфум, який також, якщо ви перезахоплений, якщо вам цікаві такі дивні парфуми, ні на що не схожі парфуми, якщо ви любите парфуми про вологу, якщо ви любите парфуми альдегідні, вам однозначно треба познайомитися. Але в мене стара версія. Я знаю, що стара версія відрізняється від нової. Нова була, коли в 21-му, здається, році представлена, перероблена, вона менш альдегідна, менш пудрова, більш зелена. Ну, наскільки говорять нам відгуки, я не знаю, я не порівнювала. Моя стара версія, тобто до 2020 року, це про дуже пудрову вологість. Тут дуже багато пудри, тут половина нот пудрових. Тут і ірис, тут і цвітіння вишні, тут і геліотроп, тут і альдегіди, ну, тобто такий величезний пудровий блок. Але яка це пудра? Це важко описати. От ти просто розумієш, що це пудра, скоріш це альдегідна пудра, ось так, як ви собі уявляєте альдегідну пудру, ось вона скоріш така, це холодна пудра. Тут є нота дощової води. І це холодний дощ, який пройшов в дуже спекотний день після спекотного або посеред спекотного дня, коли земля просто розпечена, і цей дощ, він наче холодний, але він падає, вдаряється об цю розпечену землю, можливо, навіть розпечений асфальт, розпечені камені, і Буквально миттєво ця вода стає паром, тобто ця вода стає теплою. Відчуття якоїсь водойми, наче холодної водойми, але в спекотний день. Надзвичайно цікавий. Тут відчувається металевість. От металевість води. <laughs> Можливо, ця вода стоїть в розпеченому металевому відрі. Ну, щось таке дуже-дуже незвичайне, його важко носити, але хочеться його весь час хочеться розгадати, понюхати. І ось повторюся, що він абсолютно літній, прямо він дає відчуття вологи на шкірі. Знаєте, коли ви в тропічному кліматі, де дуже багато вологості в повітрі, ви відчуваєте ці крапельки вологи осідають на вашій шкірі. Далі я покажу знову Bronze Goddess від Estee Lauder, але типовий, так, типовий набір туберози, кокоса, ванілі, іланг-ілангу, ну, те, що нам дає, те, що люкс бачить як типовий літній парфум. Ці парфуми з ароматом санскріну, але той, що є в мене, здається, я забула якого 16-го року, так, я вам минулого разу розповідала. Це в мене Skin Scent, тобто поливашка, їм треба обливатися. Так само пахне Eau Fraîche, тобто шукайте саме ці випуски, пробуйте. І що ви маєте знайти? Ви маєте знайти випуск з солоним сандалом. І тоді це пахне так незвично, це виходить за рамки ото звичного санскріну. Кокос тут не кремовий, це оцей солоний сандал дійсно дає відчуття вашої шкіри, розпеченої на сонці, коли ви на пляжі висихаєте після купання і морська сіль проявляється на вашій шкірі. Оцей солоний сандал – це родзинка цього парфуму. Тому я його показую, тому буду його хвалити, він дійсно дуже цікавий. Ну, і ще з люксу, але також з підвивертом, з цікавинкою, це лімітка цього року від Nina Ricci, про яку я нещодавно розповідала. Також, наче стандартний такий санскріновий парфум. Так, я чому показую, тому що, щоб флакон вас не вводив в оману, цього року вони випустили парфум про туберозу, про таку літню пляжну туберозу з кокосом, знову ж таки з ілангом, з ваніллю, з сандалом. Такий стандартний набір, схожий на Bronze Goddess, але додали грушку. Так, це звучить все ще просто, по-люксовому, але якось цікаво. Тут груша дюшесна, і її важко розпізнати як таку ноту груші як такої, тобто вона тут не очевидна груша, якщо шукаєте очевидну грушу, то ні, це не сюди. А що тут цікаво, що вони зробили такий зрозумілий пляжний парфум в такому класичному дизайні. Це збиває, звичайно, з толку, але от серед люксових пляжних парфумів ось ці два мені подобаються найбільше. Хоча цей такий, знаєте, тут грушка так чіпляється непогано, особливо до одягу. Я б спробувала на шкірі, мені здалося, що він так швидко злітає, але ні. А далі, ось такий просто фруктовий салат, фруктовий коктейль, так хімозненький, так з амбродеревиною, так сучасно звучить, але амбродеревина тут не така не їдка, знаєте, а вона просто вам припечатає цей парфум буквально на тиждень. Ви можете мити голову, ви можете ходити під сонцем, він нікуди не піде. Він буде з вами на волосся, якщо ви його нанесете, що б ви з тим волоссям не робили. Тому, якщо, наприклад, ви йдете на пляж, ви відпочиваєте десь, ви будете купатися, ви будете багато ходити, на відкритому повітрі будете, хочете, щоб парфум був з вами, ось це Summer Hammer від Лоренцо Пацалія. Вибачте. Лоренцо Пацалія любить робити так, як люблять італійки, як мені сказали в бутіку, щоб жінка вийшла і весь квартал, вся вулиця заповнилася шлейфом. До речі, в нього шлейф не вбивчий, це не той шлейф, від якого хочеться там чихати, закрити нос, впасти в кому. Ні. Він просто є. Він не нав'язливий, він просто є. Звичайно, не робіть 3-5 нанесень, зробіть там 1-2, і від вас просто буде пахнути таким екзотичною сумішю літньої фруктів. Якщо ми говоримо про більш делікатну інтерпретацію екзотичних фруктів, то це, звичайно, мій улюблений цього року, цього літа Bora Bora від Giardini di Toscana. Це найделікатніша, як я вже сказала, композиція про екзотичні фрукти і ваніль. Ваніль тут тонка, така ненав'язлива, напівтоном. І екзотичні фрукти, вони такі самі. Це дуже смачно. Інколи ти нанесеш і здається, що він вже пішов, ти махнеш рукою, і він тут. І оце така приємність витончена, літня, з цією такою ваніллю, дуже-дуже смачною, дуже тонкою. Це треба пробувати, з цим треба познайомитися, і треба зрозуміти, що так, є парфуми про екзотичний оцей набір фруктів і квітів, який вас не дратуватиме, який дійсно може звучати делікатно.
Цей, до речі, пахне в шлейфі, забула ще сказати, цукеркою, таким якимось екзотично-фруктовим льодяником. Так, далі. Багато хто асоціює літо з Дольче Амалфі. Ну, звичайно, що Амалфі, узбережжя Амалфі – це таке місце, куди всі хочуть потрапити літом, побачити, доторкнутися до цієї італійської Дольче Віти. Так, це, мабуть, таке втілення. Мабуть, маю асоціюватися з лимончиками, в мене геть не асоціюється з цитрусами, ну хіба що з дуже якимось такими зацукреними, якщо ви робите варення з лимонів, то мабуть, або варення там з апельсинів, ну, щось таке, мабуть. Для мене це якісь жовті квіти і багато-багато гвоздики. То от ця пряність гвоздики, вона, звичайно, цю гурманіку, таку топову, солодку, аж липку, льодяникову гурманіку вивела на інший рівень. Люблю, але люблю, до речі, більше взимку, коли відчутно ладан, він такий стає, додає йому якоїсь таємничості. Що ще хочу показати манго. Ну, куди без манго? Так, вже манго я вам показала в салаті від Пацалія фруктовому. А це манго, звичайно, з амбродеревиною також, але амбродеревина вам зачепиться лише в базі на одязі. Тобто ви зрозумієте, що тут є амбродеревина, коли нанесете дуже багато і коли вже попрете свій одяг і зрозумієте, що манго пішло, залишилася амбродеревина. Бо це Xerjoff Erba Gold. Erba Gold – це не те ж саме, що Erba Pura. Erba Pura про амбродеревину і фрукти. Erba Gold про манго, про соковите манго на основі амбродеревини. Це не одне й те саме, повірте мені. І я вже розповідала про цей парфум, кому цікаво, подивіться мій влог з Турину, де я ходила в бутік Xerjoff спеціально, щоб затестити паралельно нову Erba Pura і ось саме найперший <laughs> пілотний випуск Erba Pura, коли він був в 21-му році, в кінці 21-го року представлений ексклюзивно в бутіку, в онлайн-бутіку Xerjoff, і тоді можна було такі п'ятнашечки придбати собі в наборі. Моя Erba Gold, вона більш водяниста, більш прозора, та, яка зараз в таких оранжевих флаконах, вона більш щільна. Там таке соковите манго, манго-пюре. І, до речі, мені от сучасна більше, мабуть, подобається, але хто таку насиченість не любить, то можна пошукати ось цей старий випуск.
Мій must-have літній, який, ну, от просто я не уявляю. Я хочу освіжитися чимось таким дуже приємним, коктейльним, безалкогольним коктейлем. Це Virgin Island Water від Creed. Це парфум про кокос і лайм. Ну, це трошки ванільки, мабуть, є, ще щось там є. Але це для мене, я вже розповідала, розповідаю постійно, коли його показую, що це коктейль Малібу, але Малібу на основі білого рому, а тут наче це безалкогольний Малібу. Кокос і лайм. Навіть не кокос, не той кремовий, такий щільний кокос, якого всі бояться, а це кокосова вода, вона дійсно освіжаюча. І лайм. Трошки засолоджується, трошечки, наче лайм присипаний трошки цукром. Але це дійсно освіжаюче, приємно, це такий, от просто також сидіти десь на узбережжі і ловити від себе оці такі тропічні, дуже делікатні, освіжаючі хвилі аромату. Про що ще забула розказати? Ну і ось про цей. Це залишила його наостанок, навіть думала приносити чи ні, і все ж таки принесла, бо для мене це парфум, який от просто треба носити влітку. Це його пора, це парфум, який саме влітку, в спеку відкривається якнайкраще. Про персик, так, хімозний персик. Я обожнюю цей хімозний білий персик, саме білий. Бергамот, якась солодкість, це яскраво, це смачно. Це також ось це італійська Dolce Vita, так? І ось це італійська Dolce Vita. Це яскрава італійка, яка вміє привернути до себе увагу, з посмішкою, вона на вечірці. Це от літній відпочинок, літня вечірка. Дуже, ну, дуже мені подобається. Просто хочу звернути увагу на любителів таких насичених парфумів про фрукти, про хімозні фрукти. Так, ви знаєте, я люблю персик від Тома Форда хімозненький, мені це подобається. Тут така хімозненька, але вона така сучасна, вона така ні на що не схожа, вона таким, їй додано стилю за допомогою цього такого гіркуватого бергамоту. Ну, просто обожнюю влітку политися і просто ловити компліменти. І ще така ремарка. Ніколи не нюхайте парфуми The House of Oud отак, з ковпачку, з флакону. Вони пахнуть абсолютно по-різному в носі, вони відкриваються абсолютно по-різному, а вони можуть пахнути на початку навіть при нанесенні одним, через 10, 20, 30 хвилин абсолютно будуть по-іншому розкриватися. І це не завжди приємний сюрприз, а інколи навпаки дуже приємний сюрприз. І от в мене з моїми флаконами The House of Oud Було декілька вже разів, що я показую, людина отак нюхає, і така: боже, що це, нащо це ти купила? Потім я наношу в той же день, от просто заради експерименту наношу. І людина така: що це так гарно пахне? Чим це від тебе так приємно, цікаво, смачно пахне? А просто там цікаво, що це таке? Я кажу, а це те, що <laughs> змусило скривитися буквально там 5-10 хвилин тому. Тому ніколи не судіть про ці парфуми, отак нюхаючи, не розношуючи. Обов'язково на шкірі вдумливо розносити, дочекатися бази і зрозуміти, подобається вам від початку до кінця чи ні. Так, складні. Вони здаються простими, насправді вони складніші, ніж може здатися на перший погляд. Дякую, сподіваюсь, вам було цікаво, смачно і достатньо по-літньому яскраво. Я вам співчуваю, знаю, як ви страждаєте в Україні цього року від спеки, ще й з цими всіми відключеннями. Просто віртуально вас обіймаю, співчуваю і бережіть себе. Залишайтеся здорові і до нових відео. Не забудьте поставити вподобайку і написати мені коментар. Обов'язково поспілкуємося з вами. До нових відео. Бувайте!